Вітаю! З вами відділ з питань охорони здоров'я та медичного забезпечення ЗВЯГЕЛЬСЬКОЇ міської ради. Нова модель системи охорони здоров'я України має на меті забезпечити справедливий і рівний доступ усіх членів суспільства до медичних послуг, які повинні бути економічними, ефективними, високої якості і які б в кінцевому результаті поліпшили стан громадського здоров'я, підвищили задоволеність населення діяльністю системи охорони здоров'я та усунули невідповідності у розвитку галузі. На місцевому рівні забезпечення державної політики в галузі охорони здоров'я покладається на органи місцевого самоврядування, які забезпечують розвиток мережі закладів охорони здоров'я. Жителі ЗВЯГЕЛЬСЬКОЇ міської територіальної громади мають змогу отримувати різноманітний спектр медичної допомоги як первинного, так і вторинного рівня. Сьогодні я хочу проінформувати вас про організацію саме стоматологічної допомоги населенню, який відноситься до вторинного рівня надання медичної допомоги. І саме цей вид послуги можна отримати в комунальному некомерційному підприємстві «Стоматологічна поліклініка ЗВЯГЕЛЬСЬКОЇ міської ради» або у ряду приватних кабінетів, які існують на теренах нашої громади. Порожнина рота є істотним відображенням стану загального здоров'я людини. Тому стоматологічне здоров'я було, є і буде невід'ємною частиною загального здоров'я людини. Але, на жаль, як і до більшості лікарів, ми звертаємося лише у випадках погіршення самопочуття, наявних критичних станів, а у випадку саме стоматологічних захворювань, коли заболів зуб. Чому кажу на жаль? Тому що профілактика стоматологічних захворювань – це навичка, яка повинна формуватися з дитинства. А тому і дорослі, і діти мають відвідувати стоматолога не рідше одного, а то й два рази на рік. За останні роки стоматологічна допомога досягла значного прогресу в плані впровадження ринкових принципів, новітніх технологій лікування та зубного протезування стоматологічних захворювань. Варто зазначити, що в Україні, як і у всьому світі, стоматологічна допомога була, є і залишається досить високовартісною. І це є, мабуть, одним із тих факторів, чому істотно зменшилася профілактична складова, і тим фактором, що спонукає людей звертатися лише у випадку, коли заболить. Сьогодні всі заклади охорони здоров'я комунальної власності стали некомерційними підприємствами, і основне фінансування їх здійснюється через Національну службу здоров'я України шляхом укладання договорів за програмою медичних гарантій. Що ж стосується стоматологічної допомоги, протягом 21, 22 та перших трьох місяців 2023 року комунальному некомерційному підприємстві «Стоматологічна поліклініка» відповідно до укладеного договору з Національною службою здоров'я України по пакету «Стоматологічна допомога дорослому та дитячому населенню» такий вид послуг, як невідкладна допомога, надавалася безкоштовно, а планова на платній основі відповідно до затвердженого тарифу. Але На жаль, з 1 квітня 2023 року Національна служба здоров'я України прийняла рішення про припинення оплати послуг з надання саме невідкладної допомоги стоматологічної дорослому та дитячому населенню. І це означало, що тепер пацієнт змушений отримати послугу лише за власний кошт. Але у цей непростий час з метою забезпечення якісною стоматологічною допомогою в першу чергу дитячого населення на черговій сесії міської ради було прийнято програму з надання невідкладної допомоги дорослому та дитячому населенню ЗВЯГЕЛЬСЬКОЇ міської територіальної громади на 2023 рік. Відповідно до даного рішення, з бюджету міської територіальної громади виділено кошти, які спрямуються на оплату послуг саме з надання невідкладної допомоги, як я вже зазначала, дитячому та дорослому населенню. Надання планової стоматологічної допомоги в комунальному підприємстві «Стоматологічна поліклініка» буде здійснюватися на платній основі відповідно до затверджених тарифів. Акцентую вашу увагу. Якщо сьогодні у вашої дитини є така проблема, як гострий пульпіт чи періодонтит, чи є потреба у видаленні молочних зубів, ви можете скористатися безкоштовною послугою саме в комунальному некомерційному підприємстві «Стоматологічна поліклініка». Наразі там працюють висококваліфіковані спеціалісти, які можуть надавати допомогу як дорослому, так і дитячому населенню. Що стосується планової санації, це вже буде вибір кожного, чи цю послугу отримати в комунальному підприємстві, чи у приватному кабінеті. Кілька слів зазначу, що стосується зубопротезування, так як в структурі даного підприємства функціонує зубопротезне відділення. Відповідно до прийнятої програми про соціальний захист населення обумовлено порядок надання пільг із зубопротезування окремим категоріям населення. Із бюджету ЗВЯГЕЛЬСЬКОЇ міської територіальної громади на це виділені відповідно кошти. Дана пільга, вона передбачена законодавчими актами, такими як Закон України про статус ветерана війни, про статус ветерана військової служби, про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку, про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю, про донорство та її компонентів та ряд інших актів. Саме цими законодавчими актами і визначається черговість надання даної послуги. Але хочу зазначити, що даним порядком передбачено, що пільги і зубопротезування надаються з періодичністю один раз на 3 роки у сумі, що не перевищує 4 тисяч гривень одноразово на одну особу. І буде проводитися це протезування не з дорогоцінних металів та прирівняних до них матеріалів. Так прописано в законодавстві. У разі, якщо пільговик бажає отримати послугу понад 4 тисячі гривень, доплата різниці у вартості буде здійснюватися за рахунок власних коштів пільговика. На сьогодні стоматологічна поліклініка працює щоденно з 8 до 20 години вечора, в суботу з 9 години до 14 години. Діє система попереднього запису на зручний для вас час.
Шановні батьки, починається канікулярний період, і я закликаю вас скористатися можливістю пройти профілактичний огляд у стоматолога ваших діток. Сплануйте свій візит до стоматолога, адже час роботи поліклініки досить зручний, особливо для пацієнтів, у кого нормований графік роботи. На сьогодні, на жаль, Міністерство охорони здоров'я України не розглядає стоматологічну допомогу як безкоштовну послугу. Тому маємо надію, що завдяки згуртованості та розумінню зі сторони депутатського корпусу, професіоналізму працівників стоматологічної поліклініки, дане підприємство буде функціонувати і їх робота буде спрямована на будь-яку категорію населення, зокрема і на незахищені верстви. Будьте здорові, бережіть себе, потурбуйтеся про себе і своїх діток завчасно.